Рідна українська мова. Рідна мова – це мова, з якою людина входить у світ, прилучається до загальнолюдських цінностей у їх національній своєрідності. Людина стає свідомою, оволодіваючи мовою своїх батьків. Тому у всіх народів поняття рідної мови виступає поряд з поняттям рідного краю, батьківської хати, материнського тепла, вітчизни. Тобто рідна мова сприймається не просто як засіб комунікації, не тільки як знаряддя формування думок, а як одне з головних джерел патріотичних почуттів, як показник духовної сфери людини. Рідна мова єднає, консолідує народ у часі і просторі. Тому-то духовні лідери різних націй постійно звертаються до своєї мови як до основи народності, найбільшого духовного багатства, животворного джерела повноцінного розвитку. Велике психологічне значення має ім'я наречення дитини, давнього звичаю, пов'язаного з вибором імені для новонародженого. Вважалося, ім'я визначає долю людини. Сучасні психологічні спостереження засвідчують, що слово «ім'я» – перший усвідомлений образ власного «я». Нагадаємо один з рідномовних обов'язків, про який говорив Іван Огієнко. Бережи своє особове ім'я і родове прізвище в повній національній формі і ніколи не зміняй їх на чужі. Найменша тут зміна – то вже крок до винародовлення, до виродження. Чужа мова, насаджена в ранньому віці, гальмує розмову і розвиток дитини. Мода на навчання дітей іншої мови у ранньому віці призводить до серйозних психічних і моральних деформацій свідомості дитини. Саме у віці до 6 років у дитини формуються риси характеру, закладається шкала морально-етичних цінностей, формується особисте «я» через створення образу нормальної людини, носія основних морально-етичних рис роду, народу, нації. Прийде час, а це вік 6-7 років, коли у європейських народів у давні часи проходили перші обряди ініціації.
Дітей і батьки матимуть змогу віддати дітей в науку до учителів і навчати їх і різним мовам, давати основи різноманітних знань. Рідна мова – це найкоротший, найефективніший шлях до самопізнання, до пізнання душі власного народу. Відберіть у народу все, і він усе може повернути, але відберіть мову, і він ніколи, ніколи більше не створить її. Нову батьківщину може створити народ, але мови ніколи. Вмерла мова в устах народу, вмер і народ, писав Ушинський. У народі кажуть, хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Так, саме мова творить народ. З мови починається і мовою зміцнюється держава, утверджується український спосіб життя. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів. Це мова моя, це мова моєї України, яка у ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини, о, мова моя, душа голосна України, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.